Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Почали ми наступного Донгфенга збирати. Це у нас DongFeng двісті сорок чотири G два B. Затемницький двигунчик у нього стоїть. Ось, не знаю, ну щас, секундочку, щоб було видно. Ага, ось, ЗТН триста дев'яносто. Е, по трактору. Блін, дуже подобається. Мости прямо огонь. Класні. Підлога буде рівна. Е, куліса ось така. Е, реверс на рулі. Зараз ще дозбирають. Ось буде ще ковричок у нас на підлозі. І хлопці довстановлюють, і ще трактор йде у нас, е, якщо в нього, бачите, маркировка там G два B, відповідно B, це у нас ще йде примусова гідравліка. Ага, ще не поставили красивий помаранчевий руль, трошки пізніше доставлять. Так що трактор у збірці скоро буде готовий по вартості вісім тисяч двісті умовних одиниць. Є по наявності, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Можна буде приїхати, протестувати. До речі, вон там далі трошки стоїть іще й з кабіною, також двісті сорок чотири є. Так що, якщо кому який потрібен, з кабіни без кабіни, заїжджайте, тестуйте, забирайте. Всім гарного дня і мирного неба!